Доброго дня, любі українці, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас Сара Ісаківна, приветик, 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 приветик. Е, зараз в нас е, <clears throat> чотирнадцять годин е, сорок п'ять хвилин, тридцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Е, про що сьогодні хочеться е, згадати, що ось якраз я зустрів е, молоду пару, яка не могла знайти шлях в лісі і трошки заблукала. То для того, щоб не блукати в темряві, ви починаєте щось робити корисного для ближнього, допомагати. Якщо хвора людина, то доглядати за нею. Якщо людина попала в якусь психологічну чи якусь залежність, то допомогти їй вийти. Якщо це якась фізична праця, то допомогти зняти кішку з дерева або людині, яка попала в якусь скрутну ситуацію, або їй стало погано, визвати швидку допомогу і все таке інше. І коли ви почнете це робити, допомагати ближньому, особливо тому, який просить вас про це, то тоді вам будуть теж відкриватися е, легкі духовні таємниці. А потім, коли ви будете не лінуватись, а працювати над цим, то ви потихеньку-потихеньку все, що необхідно для себе, е, знайдете. Бо той, хто стучиться, тому відкривають. Всім бажаю гарного дня. Сьогодні неділя, тож насолоджуйтесь е- цим днем відпочинку. Е- віруючи, ходіть в храми, прославляйте Бога, причащайтесь, і все буде у вас добре. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.